Ком в горлі. Значить, вам роблять привороти. Через це у вас дуже сильна оце задуха може бути і ком в горлі. Нападіння. Це насильство над душею. От. Невпевненість і тривога. У вас або була дуже зла бабуся, або, може, це ваша свекруха, отака зла жінка. Ну воно як-то виходить, що ви знаходитесь постійно під впливом, засуджують, от, що ви постійно як на суді, і у вас